Казка Кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід та баба по грибки. Приходять додому, аж у них і вареники зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть. Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішечки кривенька. От дід і баба думали-думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажем, що йдемо по грибки, а самі сховаємося та будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. І така гарна, така вродлива, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та кинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде.
Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пірячку, нехай летить з нами. Дівчина і цим відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і так само давай їй співати. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пірячку, нехай летить з нами. Дівчина і цим так само відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, а дівчина увертілася в те пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла за табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.